Зрозуміло, що у нього буде акцент на собі. Ми сказали, да?
Да, да.
Якщо для тебе сім'я, то для нього акцент на собі і в першу чергу саморозвиток.
Так воно і є. Да.
Ну, в нього асцендент у Козерогу. Асцендент у Козерогу — це значить е, ділова хватка, це значить е, побудова кар'єри для нього дуже важлива, реалізація кар'єрна.
Угу. Да, да, да.
А Сатурн, а і Сатурн в десятому домі.
Угу.
Сатурн в десятому домі в Скорпіоні. Тоже оперування великими корпораціями взагалі-то.
Так, що це?
В нього є потенціал керувати великою кількістю людей.
Угу.
Апчето.
Угу.
Чудові організаторські здібності і потенціал до керівництва є величезний.
Угу. Да.
Йому би класно працювати там, де можна оперувати чужими ресурсами. Це по Скорпіону.
Угу.
М Ц в Скорпіоні, Сатурн в Скорпіоні, асцендент в Козерогу. Це ем, що таке оперування чужими ресурсами? Це може бути, наприклад, е, банківська справа.
Угу.
Це може бути, наприклад, ем, бізнес люди вибудовують там, де вони не використовують свої ресурси, а чужі ресурси, і причому нічого не маючи, вони заробляють гроші на чужому чомусь.
Да. Угу. Угу.
Ну, наприклад, тобі схема бізнесу.
Да, да, да.
Людина бере е, в оренду квартири, потім їх здає, вона їх не має, вона не власник, вона ніхто, але вона умудряється їх е, таким чином побудувати е, оці от бізнес, що вона на чужи, на чужих оцих ресурсах має собі в плюс.
Ну да. А потім їх здає, я в... Да, купив. Так. Да. Да. Угу.
Це може бути, людина бере в банку кредит, велику суму, там мільйон доларів вона бере на двоє суток, вона за ці двоє суток їх провертає, потім вона повертає ці гроші банку, а за відсотки вона живе.
Угу. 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 Угу.
Коротше, оце в ньому така от штука є.
Угу.